Добрий день! Я Загубипалець Анастасія, 271 школа Святошинського району міста Києва. І сьогодні я презентую вам тему мого дослідження «Захворювання бджолиних сімей як складова апімоніторингу і апііндикації у екологічному та економічному аспекті». Мета мого дослідження – опрацювати наукові джерела, що демонструють стан розвитку галузі бджільництва в Україні та статистичні дані щодо кількості бджолиних сімей, експорту продуктів бджільництва, ознайомитися із загальною характеристикою, особливостями життєдіяльності бджіл, їх продуктами, вивчити зв'язки між захворюваннями бджіл та кількістю бджолиних сімей в Україні, проаналізувати значення апімоніторингу.
Значні втрати бджолиних колоній, які спостерігаються останніми десятиліттями по всьому світу, викликають велике занепокоєння не лише серед бджолярів, але й у науковій спільноті. У міжнародних наукових виданнях щорічно публікується від 24 до 54 праць, присвячених дослідженню причин таких втрат. Бджільництво відіграє ключове значення в забезпеченні запилення ентомофільних культур із 100 видів сільськогосподарських культур, які годують 90% населення, 75% запилюються одомашненими та дикими бджолами. Ця цифра вражає. Із зменшенням кількості бджіл може зникнути не лише їжа, яку ми любимо, але й життєво необхідна. Мережа ресторанів продемонструвала, як може змінитися наш харчовий раціон, якщо кількість бджолиних сімей стрімко почне знижуватися. Почнуть зникати найбільш багаті вітамінами та мінералами продукти харчування, дефіцит яких буде мати руйнівний вплив на здоров'я людини, збільшуючи ризик діабету, раку та серцевих захворювань, а також загострить проблему голоду та смертності у менш розвинених регіонах світу.
Масштабність проблематики, а також її багатогранність потребують постійного моніторингу та регулярних заходів для захисту цієї маленької комахи, від якої без перебільшення залежить життя на землі. Світова історія розвитку бджільництва свідчить про те, що його становлення як галузі агропромислового комплексу передував доволі тривалий період полювання людей за медом диких бджіл. У 14 столітті розпочався так званий період одомашнення бджіл. Їх почали тримати у штучно вироблених дуплянках та колодах. Найсуттєвішою віхою в історії бджільництва був винахід у 1814 році українським вченим Петром Прокоповичем рамкового вулика. Бджільництво в Україні – галузь сільського господарства з багатотисячною історією та досвідом, спеціалісти якої займаються виробництвом меду, воску, пилку, прополісу, маточного молочка, бджолиної отрути для харчових, медичних, парфумерно-косметичних цілей. Продукти бджільництва використовують для апітерапії.
Інгаляція повітрям вулика дуже добре впливає на психічний та фізичний стан людини, сприяє зміцненню імунітету в боротьбі з респіраторними захворюваннями, зниженню симптомів стресу та покращує загальне самопочуття.
Україна – це медовий край, в якому є всі умови для успішного ведення пасічницької справи, але останніми роками ми стикнулися з гострою проблемою втрат бджолиних колоній. За даними міжнародного моніторингу, координованого Асоціацією «Колос», зменшенню кількості бджолиних сімей сприяли проблеми зимівлі. Отруєння бджіл агрохімікатами, екологічний стан довкілля, а також ураження хворобами, зокрема паразитичним кліщем вароа. У 2020 році 77,8% опитаних бджолярів зазначили, що проводили лікування бджолиних колоній від вароозу.
Паразитування кліща варроа – один із основних факторів, який впливає на тривалість життя бджіл та життєдіяльності бджолосімей. Кліщі варроа розмножуються в комірках, де розвиваються робочі бджоли і трутні.
Уражені бджоли кліщем мають меншу масу тіла, ніж здорові, тривалість їх життя зменшується практично в два рази і значно знижується ступінь розвитку жирового тіла та глоткових залоз. Патологічні зміни в жировому тілі, на думку дослідників, є однією з основних причин зниження зимостійкості бджіл.
Втрата бджолиних колоній призводить до зменшення біорізноманіття на нашій планеті.
Бджоли роблять вагомий внесок у глобальну та продовольчу безпеку світу. До того ж, медоносні бджоли є біоіндикаторами і можуть використовуватися для оцінки та моніторингу змін якості навколишнього середовища, надавати дані для прогнозування. А через втрати бджолиних сімей ми втрачаємо природних індикаторів, за допомогою яких досить легко спостерігати за змінами в довкіллі. Біоіндикація хімічного забруднення за допомогою медоносних бджіл і продуктів бджільництва, апііндикація, є надзвичайно важливою методикою як для підтвердження потенційного негативного впливу важких металів, пестицидів, радіоактивних речовин, наноматеріалів і наночастинок на бджіл, так і для визначення стану навколишнього природнього середовища, зокрема впливу бойових дій на екосистеми. А через порушення у процесах життєдіяльності самої бджолиної сім'ї, ураженої захворюванням, ми втрачаємо цінний ресурс як для галузі, так і для моніторингових досліджень, які є екологічно небезпечними. Організм бджіл здатний до біоакумуляції, процесу накопичення забруднюючих речовин у своїх тканинах. У продукти бджільництва також можуть концентруватися забруднюючі речовини, за оцінкою кількості яких можна робити висновки щодо рівня забруднення навколишнього природнього середовища та прогнозувати зміни стану. Особливо актуально в умовах сьогодення використовувати медоносних бджіл для виявлення слідів парів мін. Це альтернативний, точний і високочутливий метод, що забезпечує обстеження великої території, навіть важкодоступної, без ризику для життя людини.
Бджоли – це надзвичайно важливі організми. Створення системи апімоніторингу навколишнього середовища дозволить ефективно впливати на стан екосистем, прогнозувати зміни в них, а також забезпечити передумови для розроблення та впровадження в Україні системи ведення екологічно безпечного бджільництва та раціонального використання біоресурсів.
Захворювання бджіл має значні наслідки як для екології, так і для економіки.
Проаналізувавши статті, статистичні дані, діаграми з різних джерел інформації, ми можемо зробити висновки, що зменшення кількості бджолиних сімей веде до значних збитків, суттєвого скорочення виробництва та експорту продуктів бджільництва. До 2018 року наша країна займала третю сходинку серед світових експортерів цієї солодкої продукції у межах 10%, але потім, в результаті зменшення кількості бджолосімей, Україна покинула першу трійку світових експортерів, поступившись Мексиці та Індії.
Основними завданнями на перспективу у галузі бджільництва є підвищення якості та продуктивності бджолиних сімей, впровадження власного та закордонного передового досвіду, забезпечення бджіл білковими кормами з мінеральними домішками та стимулюючими речовинами, розвиток селекційно-племінної роботи, наявність механізмів формування та функціонування ринку продукції бджільництва. Важлива також державна підтримка галузі, а саме проведення наукових досліджень, вжиття заходів щодо охорони та збереження генотипів бджіл, відшкодування витрат на забезпечення бджільництва, надання пільг при оподаткуванні, кредитування та залучення інвестицій.